Федір Дудко. Прожектор. Кинула жеребок, і коли він упав на мене, я широко оглянув присутніх, бажаючи знати, хто буде товаришувати мені. Душа моя проясніла, побачивши, як струнка Наталчина постать швидко підбігла до мене. Я з вами, радісно заявила вона. Так, і рвучко, простягнувши руку, міцно, так міцно, що почув хрускіт під своїми пальцями, стиснув її маленьку долоню. Наталка легко скрикнула від болю, і коли я розтулив пальці, привітливо усміхнулася до мене. Ну, то не тратьмо дорогого часу, заквапив нас Андрій. Гайда в дорогу, одне пам'ятайте, від успіху справи залежить усе. Коли нам пощастить зробити це, шлях утечі для ворога буде відтятий. Ну, з Богом. Ми швидко попрощалися з усіма і слідом за Андрієм, що чекав уже на нас в плащі і шапці, вийшли на вулицю. Безодня сліпого мороку поглинула нас, чорна земля, чорне небо, а між ними в якійсь дикій оскаженілості, з гудінням і свистом справляв відьомське весілля вітер. Погодка, в яку, каже народ, добрий господар найпаршивішого пса не вижене з хати. Ми зупинились і якийсь час мовчки стояли, вслухаючись. Мовчанку перервав Андрій. Ані пса живого навколо, погода мов на замовлення. Ну, ходімо, йти тихо за мною, ні про що не розмовляти, сказав, повернувся і пішов. Я переклав у ліву руку чорну пачку з піроксиліною, взяв правою Наталку за лікоть і, розмірявши крок, пішов нога в ногу з нею, рівною військовою ходою. Андрій узяв напрям на позаміські сади, і ми пішли вузенькою вуличкою попри високі дерев'яні паркани.
Навесні рожевів за цими парканами яблуневий цвіт, у літі серед густої зелені спіли червонобокі циганки і довгі, подібні до ручних гранат, соковиті бери, а тепер було там чорно й голо, і у шарудливому галусі дико ревів вітер. Широкоплеча Андрієва постать ледве помітною чорною сильветою коливалась в темряві перед нами, і почувалася в ній якась залізна твердість і рішучий обдуманий намір. І це відганяло від мене всякі думки про те, куди я йду і що маю робити. А свобідна Наталчина хода була така легка й безжурна, немов вона йшла не на ризиковане діло, а ось просто собі на прохід чудової місячної ночі. Ми йшли тихо, мовчки, збоку, вдалечині, за сонним робітничим передмістям і з чорними купами покрівель жидівської бідноти виблискували великими світлами електричні ліхтарні в осередку міста, і були вони якісь сумні серед цього непроглядного мороку, як похоронні свічки над чорною труною. Перейшли одну вуличку, другу, повернули кудись круто бік і вийшли в поле, і стало враз якось моторошно серед цих голих просторів без темних людських осель і без затишних дерев'яних парканів навколо, і чорна небезпека звідусіль дивлялась на нас своїми пукатими, невиморглими очима. Андрій раптом зупинився і, повернувшись до нас, тихо запитав: електричну ліхтарку не забули взяти? І те, що він подумав в цей час про ліхтарку, і те, що запитав, якимсь гробовим здушеним шепотом, виразно говорило, що небезпека близько. Я швидко мацнув рукою по кишені і відповів: є. І ми пішли далі. Вітер шаленою силою гнав по полю, немов у смертельному жаху втікав від когось, шарпав наш одіж і, пробираючись до голого тіла, перебігав по ньому неприємним холодом. І в цьому холоді чулося, що десь зовсім близько була ріка.
І що він там бачить серед цього мороку? Тихо шепнула мені над вухом Наталка, і від цього шепоту стало мені якось тепліше і бадьоріше на душі. Я б просто в самі ворожі лапи попалась. Я мовчки без слів стиснув Наталчину руку і почув, як вона щільніше притулилась до мене. Почали спускатись кудись на діл, і хоч нічого не було видко, щораз виразніше ставало, що тут де зовсім близько перед нами вода. Ну ось тут, зупиняючись, прошепотів Андрій, і в чорній темряві коло нас мокро захлюпали розгойдані хвилі. Я повернув голову праворуч, туди, де мав бути міст, але нічого в темряві не побачив. Андрій раптом присів і, шелестячи руками в очереті, почав щось шукати. Потім випростався і повернувся до нас. Усе в порядку, тихо, самим віддихом прошепотів він. Човен тут, тихенько сідайте. Першою зробила рух до човна Наталка. Андрій підхопив її під лікоть і допоміг сісти. Потім повернувся до мене і узяв із моїх рук піроксиліну. Сідай сюди, сюди, піднось ногу. І коли я, намацуючи руками Наталку, сів поруч з нею, почув близько коло свого вуха: візьми фугаси, постав їх у ногах напроти себе, дручок на дні човна. Знайшов? Коли я знайшов дручок, Андрій сказав: ну, з Богом. І я почув, як човен посунувся в очереті, і Андрія раптом не стало. Чи він пішов назад, чи стояв десь віддаля і з пітьми дивився на нас, не знаю. І мла проковтнула його. І залишився я сам із Наталкою, і вмить відчув безмежну близькість до неї. І першим моїм рухом було так близько присунутись до цієї дівчини, щоб зовсім притулитися до неї. Потім я перехилився на бік і намацав рукою очерет. Пливемо? Запитав я. Пливемо, відповіла пошепки Наталка. Я потягнув за очерет, і човен із легким шарудінням повернувся на Наталчин бік.
Наталка гнучно нахилилася і зробила те саме. Човен випростався і повернувся знову в мій бік. "Давайте разом", шепнув я, і ми обоє нахилилися. Човен поплив. Від ріки дихало льодовим холодом. Вітер скаженими поривами іноді налітав на нас і шумно шелестів навколо в сухому очеретині. Я вдивлявся в воду, вона була темна, як чорнило, і лише зрідка, як тьмяна срібна нитка, перебігали по ній сліпі, ледве помітні, блискучі змійки, і тільки хлюпіт води говорив про те, що по ній бігли хвилі. Плисти треба було проти води, і човен посувався дуже поволі. Чи встигнемо до півночі, подумав я і підніс до очей руку з годинником, але нічого не побачив. Раптом великою чорною масою, як сліпа потвора, широко вилупленими очима, тьмяно вирізався перед нами на тлі неба міст. Я запер віддих і якийсь час нерухомо дивився пітьму. Небезпека була дуже близько. Ну, здивовано шепнула мені Наталка, і я знову нахилився і потягнув до себе очерет. Міст із кожним нахилом вирисовувався все виразніше. Уже можна було бачити два чорні бики, на яких простяглося з краю в край прозоре мереживо залізних луків. Несподівано щось блиснуло в пітьмі і, осліпивши нас, забігало довгим вогневим хвостом по мосту. Прожектор. Одну коротеньку мить, як зачарований, я дивився на гарний, повний якогось казкового чару, освітлений ажур мосту. Потім швидко вхопив Наталку за руку і, міцно тримаючи її, потягнув на дно човна.
Прожектор помацав мостові бики, сліпучою стрілою ховзнув по річці і, обминувши нас, миттю згас. Швидше, швидше, схопилася Наталка, і ми з гучним биттям сердець почали сквапливо хапатися за очерет. Чорна маса мостового бика вже зовсім близько, ще трохи, і він сховає нас від страшного ока прожектора. Роблю останнє зусилля, щоб якнайшвидше проскочити цю прокляту, таку коротеньку і таку небезпечну відстань. І ось ураз, пронизавши морок ночі, вогневий сніп упав просто перед нами на берег, і стало ясно на ньому, як удень. Віддих завмер у грудях. А за кілька кроків від нас із божевільною ясністю виднілась роз'їжджена колесами мокра осіння дорога, і в цій ясності був жах, від якого не було куди сховатися. Ну, значить, край, розпучливо блиснуло в мене в думках, і душа вмить зробилася холодна й порожня, немов зайшов у неї вітер і вигнав звідси все, що там до цього часу було. Але я не встиг іще здати собі справу, що робити, як сніп прожектора, мов вогневий стовп над Мойсеєвими скрижалями, постоявши задумливо на місці, майнув угору, швидко перебіг по верхах дерев на березі, що їх дико розкидав у всі боки вітер, блискавкою перекинувся на другий бік мосту і, побігши по річці, згас. Похапцем я схопив дрючок із дна човна, вперся ним у берег і погнав човен до бика. Ще трохи, ще, ще. І я хопився руками за кострубаті, необтесані холодні боки гранітових масивів. І стало враз затишно, вітер віяв із того боку бика, і стало легко на душі. Бик закривав нас від прожектора. В пориві безмежної радости я сильно обхопив рукою Наталку за шию, притиснув її до себе і божевільно поцілував просто в уста. Наталка не перечила.
Над головою висіла темна маса мосту. Як дістатися туди? Я випустив Наталку з рук, помацав долонями камінь бика, що прямовісною стіною спускався з гори у воду і з силою, відштовхнувшись від нього, спрямував човен до берегової опори. Блиснув знову прожектор, і разом із його блиском долетів до нас звідкись здалека, з холодної пітьми за рікою, тонкий, протяжний свист паротягу. Поїзд не встигну, жахливою думкою пробігло мені в голові, і я вхопився за якесь каміння на березі, швидко, похапцем, шепнувши Наталці, що вона тримала човен, я з гарячковим поспіхом почав роззуватися, намацав плоский холодний камінь коло човна, простягнув руку по піроксиліну і виліз на берег. Поїзд зближався. Прожектор забігав по залізному в'язанні мосту, і на горі почулося протяжне перекликування вартових. Смотри! Я задер голову вгору і в світлі прожектора побачив цілий ряд східчастих брил каміння, що підпирав опору мосту. Швидко, як вивірка, я скочив із одного каменя на другий, підбіг до найближчої брили і почав лізти нагору. Ще одна брила, ще ось остання, і я вхопився руками за холодну залізну траверсу, намацавши місце на ній, примостив чорний пакет з піроксиліною, прив'язав до неї запальний шнур і, розмотуючи його, почав швидко спускатись на діл. Смотри, смотри, голосно перекликувались над рікою. Тримаючи кінець шнура в руках, я підскочив до човна. Наталка вже чекала на мене, розіп'явши широко перед собою велику вовняну хустку. Я впав перед нею навколішки, заліз під хустку і, спершись ліктями в Наталчині коліна, засвітив сірник. Почувся запах горілого, іскра змійкою побігла по шнурі, і я скочив у човен Поїзд із шумом уже гудів на мості, легко потріскуючи на залізних його скріпах. Із силою я відштовхнувся від берега і пустив човен на чисту воду. Раз і другий необережно бовтнув дрючок у воді, яким я відганяв човен на середину ріки, і раптом сліпуче світло прожектора, протягнувшись в один, потім в другий бік, впало просто на нас. «Стой, кто плывет? Остановись, стреляю!» Грізно закричали зверху. Я, що було сили, гріб, намагаючись чим далі відплисти від мосту. У вухах моїх стояв гук поїзду, що шипінням і свистом миготів світлами в його залізному ажурі. Затерахкотів скоростріл, кулі просвистіли над нашими головами, і в ту ж саму мить щось пекельним громом ударило в землю і небо. Прожектор миттю згас і з тріском, і страшним плескотом усе позаду нас провалилося в чорну холодну безодню. Високі хвилі хитали човен, несамовито крутили його, несли кудись у темну безвість, але я не зважав на це. Шалена радість сліпучою блискавкою світила мою душу. П'яний від дикого щастя, я міцно обхопив руками Наталчин стан і почав покривати її милі вуста, очі, волосся, дорогі мені плечі палкими, жагучими, божевільними поцілунками. В душі моїй заблисло і простяглося довгим пасмом у майбутнє ясне світло прожектора.